двадцять перше березня – Міжнародний день лісів. В Україні його відзначили вже традиційною акцією «Майбутнє лісу у твоїх руках». Старт вже десятому за ліком заходу дали на Київщині. З легкої руки міністра агрополітики лісівники і активісти висадили три гектари клавдіївського господарства.
Враження прекрасні. Коли закінчимо посадку, тоді я скажу, да, які враження. А це, це, це дуже приємно. Це, це, це я вважаю, що це дійсно таке велике діло, правильне діло. І це і соціально прекрасно, і для екології здорово. Ну, так що запрошую всіх, приєднуйтесь.
Відтворення лісу – це ціла наука, кажуть лісівники. Приміром, посадка чотирьох рядків сосни і одного дуба в майбутньому дозволить запобігти розповсюдженню пожежі. До того ж, це дозвілля проведене з користю, додають учасники заходу.
Подобається бути на свіжому повітрі, допомагати саджати дерева, щоб потім через вісімдесят років хтось прийшов і сказав, що хтось тут садив дерева.
Незаконна вирубка і досі є однією з головних проблем галузі, зазначають у Держлісагентстві. Повністю викорінити її неможливо, але звести до мінімуму реально. Для цього розпочато інформаційну кампанію у регіонах з залученням місцевої влади на попередження хаотичних рубок в лісах.
Ми вже створили рейдові бригади, до яких залучаємо Міністерство внутрішніх справ, в яких працівники лісової охорони. Це дають вже свої наслідки. І, відповідно, ми надіємося, що такі незаконні рубки вони будуть все менше і менше відбуватися в нашій лісовій галузі.
Планове відтворення лісів зараз триває по всій Україні. За даними Держлісагентства, на сьогодні вже посаджено лісовими культурами більше половини площ із запланованих на цей рік сорока шести тисяч гектарів.